Сьогодні ми з вами будемо говорити про найболючіше, тому що кожен вчитель досить сильно переживає за своїх учнів, які вкладає в душу, ем, займається з ним і переживає, як же він, наскільки балів здасть тест. І сьогодні я, ну так просто хочеться мені донести до вас таку важливий меседж, що <clears throat> в, в справному написанні тестів важливе значення має навчання читацької грамотності. Бо саме е, от робота з текстами – це дуже важливий інструмент, який формує громадянську та історичну компетентність школярів. Це не означає, що тільки ми тести виконали і все. Е, Саме робота з текстом, е, вона йде далеко вперед. Тобто робота з текстом готує читача грамотного, який є компетентним у всіх галузях суспільного життя. І надаремно сьогодні ми знаємо, є новий державний стандарт, який перераховує всі ключові компетентності. І на кожному уроці вчитель формує ключові компетентності. Серед них яка громадянська та історична компетентність. І тому саме робота з текстами, а з текстами ми постійно працюємо, чи то є текст підручника, чи то є, наприклад, якась рецензія, чи то є, наприклад, якісь, наприклад, інструкція щодо вживання ліків, чи інструкція до вживання планшету і так далі, використання, верніше. Тому ми кажемо, що це дуже важливий такий інструмент для підготовки учня до соціалізації, для успішного життя. І кожен вчитель вважає, як же все-таки оцінити свою роботу. І саме ця оцінка, як учень цю програму осягнув, як оцінити, наскільки учні здатні використовувати ці здобуті знання, як ці навички в реальному житті він буде використовувати. Тому якраз і для цього існує такий от інструмент, як тести. <clears throat> Всі ви, напевно, знаєте, це зовнішнє незалежне оцінювання, зараз воно мультимедійний текст називається, а взагалі-то державна підсумкова атестація, ви теж з нею всі знайомі. І ну, історію України не здають на в світовому рівні, але такі предмети, як природничі математичні, математика, біологія, вони, звичайно, учні вже беруть участь в міжнародних змаганнях і показують не такі вже гарні результати. Тому от сьогодні перед нами стоїть таке завдання навчити дітей працювати з текстами.
І потрібно подолати той стереотип, який у нас був, що саме читацька грамотність формується лише тільки на, в галузі літературної і мовної, тобто тільки на уроках, на, на уроках літератури і мови. Читацька грамотність формується на кожному уроці. Тобто ми цей стереотип повинні подолати, тобто поступово долати, що тільки на мовно-літературній освітній галузі формує. Тобто читацька грамотність формується на кожному уроці. І це важливе завдання сформувати учень-читач, бо це спільна турбота педколективу. Що таке читацька грамотність? Напевно, ви розумієте, що це коли учень читає будь-який текст, починаючи з маленького абзацу, закінчуючи великими текстами, це його розуміння, використання, оцінювання, осмислення різних писемних текстів. Наступний слайд, заощаджуючи час, Ольга Володимирівна.
Прошу.
Безумовно, що такі найбільш яскраво можна і більш виражено можна роботи з текстами на, саме на, на суспільно-гуманітарного спрямування, безумовно, і мовно-літературної галузі, але на суспільно-гуманітарного спрямування суспільних предметів тут учень має просто можливість, не тільки можливість, а потребу опрацювати різні тексти різних епох, жанрів. Тут потрібно зіставляти позиції різних учасників, подій чи дослідників, історичні явища, тобто знаходити ці значущі деталі, які б могли пояснити це явище або певний якийсь факт. Наступний. Давайте розглянемо саму типологію процесу читання. Вона складається з трьох частин. Перше – це знаходити інформацію, розуміти її – це друга частина, і третя – осмислювати і оцінювати. Що означає знаходити інформацію? Якщо ми говоримо про старші класи або вже дорослих людей, які навчаються протягом всього життя, цю інформацію можна знайти в інтернеті, та, що вас зацікавить, і знайти те, що вам потрібно. Якщо це стосується учнів, наприклад, старших класів, можна, наприклад, дати домашнє завдання, знайти інформацію, наприклад, про певні якісь події Української революції чи про постать будь-якого гетьмана. Якщо ми кажемо про п'ятий клас, наймолодших, то тут можна дати завдання на певному параграфі, на певній сторінці знайти, дати відповідний текст і поставити певні питання, дати завдання, чи, наприклад, оберіть рядок, у якому розкриваються ті чи інші явища, напиши три речення, які пояснюють те чи інше. Тобто, перше, це необхідно вміти знайти інформацію.
Друге – це розуміти. Безпосередньо треба вміти читати, вміти знаходити головне і інтегрувати ці всі знання і формувати певні умовиводи. І третя частина – це оцінювати якість і достовірність інформації. Бо сьогодні дійсно інформації дуже багато, це як дощ медійний іде, і тому кожній особі, особливо дитині, необхідно вміти цю інформацію аналізувати, осмислювати зміст і форму тексту, бо вони різні бувають, виявляти і долати певні суперечності. І так типологія складається з знаходження інформації, розуміння, осмислення і оцінювання. Наступний. Тепер давайте розглянемо цей слайд. Якщо говорити про які ж типи текстів бувають, то з правої сторони можете побачити, що це, і ви, напевно, знаєте, це опис, розповідь, виклад роз'яснення, визначення, тлумачення, резюме, протокол, інтерпретація текстів, аргументація, інструкція і трансакція. Якщо ми кажемо, які формати текстів бувають, то вони бувають цілісні, перервані тексти і змішані тексти. Якщо ми кажемо про, е, працюємо з підручником, то це змішаний тип, тому що там поєднуються і графіки, і поєднують, графіків мало, звичайно, я приглянула всі підручники, там графіків майже я не знайшла. Є таблиці, є лінії часу, є карикатури фотографії, але це теж називається змішаний текст, де поєднується і сам текст, і відповідні інші елементи. Ось подивіться уважно з лівої сторони читацьку грамотність. Це я привела приклад саме змішаного тексту, який використовувався в минулому році в міжнародному тестуванні. Подивіться, яке завдання. Тут приводиться просто текст про озеро Чад, і е, понизу розташовується відповідний графік. І дається завдання, яка глибина озера Чад на сьогодні. І дається відповідь близько двох метрів, там п'ятнадцяти метрів, близько п'ятдесяти метрів. Тобто воно повно, повністю зникло, інформації про це немає. І от діти, читаючи текст і розглядаючи у цей графік, вони повинні зробити певні свої умовиводи, знайти певне рішення і відповісти на ці питання. І таким чином тут яскраво пояснюється, який це текст. Тобто це текст, текст одиничний, формат змішаний і тип тексту – це розповідь. Наступний слайд, будь ласка.
Зараз, секундочку. <clears throat>
Напевно, ви знаєте і самі створювали не раз для того, щоб перевірити знання, чи осягнув учень відповідні завдання, які ви ставили на уроці, досягнув відповідної мети. Ви, напевно, не тільки використовуєте підручник, бо сьогодні, чесно кажучи, підручники дуже різні. І деякі мають певні хиби. Тому завдання вчителя, хоч це дуже важко, можливо створювати відповідно до певного класу, до певних учнів відповідні тести, які б дали зрозуміти, як йому, який повинен бути шлях поступу цього учня. І складаючи тексти, ви вже обізнані, дуже добре знаєте, які види текстів бувають. Хочу наголосити, що, от, наприклад, міжнародна спільнота використовує такі традиції до тестування і є відповідні типи текстів. З ними ви знайомі. Наприклад, це завдання закритого типу, ну, вибір однієї правильної відповіді. Це завдання з наданням короткої відповіді, або, наприклад, до кількох речень. Якщо це математика, то необхідно вписати якесь число. Бувають і комплексні завдання, де спочатку учень має зробити вибір, так чи ні, погоджуюсь, не погоджуюсь, а потім аргументувати його. В математиці, крім кінцевого результату, треба навести ще міркування, пояснення, обчислення. Я думаю, що е, можна пристосувати це і до історії України, е, дати завдання на пояснення, на міркування і тощо. І е, найбільше, я так думаю, і знаю, що більше сама використовувала, що найбільше тестових завдань на послідовність та відповідність. Наступний слайд. А тепер зверніть увагу. Я думаю, що е, найскладніше е, працювати е, над складаннями тестами, над підготовкою тестів саме е, вчителям громадянської історичної галузі, як це зараз п'ятий-шостий клас ця галузь називається, або галузь суспільствознавства. Оскільки історики зараз в таких умовах, які працюють, ну не тільки історики, а взагалі все вчительство працюють за двома державними стандартами. Перший державний стандарт – це п'ятий-шостий клас, це адаптаційний цикл нової української школи. Там є стандарт, який передбачає, що учні повинні Вчитель повинен досягти очікуваних певних результатів, відповідні модельні програми, які по-іншому складаються, ніж вчителі звикли до тих програм, які на сьогодні є. І тому сьогодні я привела таку табличку, де як можна оцінити учнів в п'ятому-шостому класі, який тільки починає вивчати такий інтегрований курс, як вступ до історії та громадянської освіти, як Україна і світ, вступ до історії та громадянської освіти, досліджує історію та громадянської освіти. Я думаю, що цим вчителям найважче, оскільки це вперше у нас і абсолютно ем, по-іншому йде оцінювання, бо вводиться формувальне оцінювання, і тут дуже багато є питань, які потрібно розв'язати. Просто хочу наголосити, що в п'ятому-шостому класі треба формувати ем, такі завдання, які б відповідали очікуваним результатам. А у нас є певні групи. Наприклад, вони, в принципі, є і в старому стандарті в дві тисячі одинадцятому році, просто по-іншому вони ем, оформлені. Наприклад, така, такий важливий результат, як орієнтуватися в, в історичному часі і просторі, е, працювати з інформацією історичного змісту, виявляти повагу до гідності людини за соціальну активність. Тобто ми кажемо, що вчителям, які працюють в п'ятих-шостих класах, трохи складновато, але діти вже навчені, до речі, читати тексти, бо в початковій школі вони практикували і діти залюбки читають. А читати можна усно про себе, а в перших класах вони читали, це було коментоване читання, тому діти привчені до читання вслух. Наступний слайд. Зверніть увагу, я привела приклад от для п'ятого класу, як можна працювати з текстом. От є текст, наприклад, з підручника, з яким дітям потрібно працювати, а таку навичку обов'язково треба розвивати. Підручник для того і потрібен, щоб з ними працювати. Є дуже цікаві підручники, де вкладені цікаві завдання. Так от, наприклад, отакий текст, можна працювати з ними, текст для п'ятого класу «Розселення давніх людей у світі на території сучасної України». Певний текст я не читаю, його ви можете прочитати, знаєте, хто працює в п'ятих класах. Я просто хочу наголосити, які види робіт можна застосовувати по роботі з текстом. Це коментоване читання тексту, це створення логічного ланцюжка, наприклад, з понять, з ключових слів, з назв, Далі можна робити відповіді до запитань до тексту у підручниках, формулювати власні запитання, це вже які інструментарії учня, які в нього там лабораторія є. Створення лінії часу, робота з картою. Тобто таких видів робіт чимало, але робота з текстом обов'язково, оскільки на е, мультимедійному тексті, тесті обов'язково є тести, і з цим тест, текстом треба працювати і дати правильну відповідь. Якщо дитина з п'ятого класу поступово буде налаштовуватися і набувати цей навичок роботи з текстом, їй буде легше працювати в старших класах. Наприклад, подивіться, як же ж оцінювати от таких різних типів завдань. Дивіться, і що записувати, якщо це п'яті класи, ми зараз про текст в п'ятому класі. Ми бачимо, що тут вчитель може формувати. Тобто він досягає певних, певної групи результатів у свідоцтві записує досягнень, так? І тут на початку записані загальні результати у стандарті, які повинні бути, а це орієнтується, що в п'ятому класі, орієнтується в історичному часі, орієнтується в соціально-історичному просторі, виявляє взаємодію природних соціального середовища. І от групи результатів. І от тут, якщо ми візьмемо цей текст, ми яку, які групи результатів можемо досягти, якщо текст прочитати? Ми можемо тільки дві групи результатів. Бо третя група ще це просто е, є е, відповідна група дітей е, вікова, яка поступово буде формуватися з п'ятому, тоді в шостому класі, і так аж до дванадцятого класу. Які ж тут ключові компетентності реалізуються при роботі з таким текстом? Це вільне володіння державною мовою, виявлення простих математичних залежностей, бо там ми бачимо різні дати, цифри, назви, опанування вмінь навичок, необхідних для подальшого навчання. Тут ще хочу наголосити, що для п'ятих-шостих класів, ті, хто працюють за державним стандартом дві тисячі двадцятого року, крім ключових компетентностей, з яких є важливою наша, це громадянська та історична компетентність, наскрізно формуються відповідні уміння. Їх дев'ять. Серед них, от щодо цього тексту, якщо ми будемо працювати з цим текстом, які ми наскрізні уміння можемо формувати? Це читання з розумінням, уміння висловлювати власну думку усно і письмово, критичне та системне мислення. Наступний слайд, будь ласка. Ну, наприклад, давайте ми розглянемо текст з іншого джерела, з іншим класом. Подивіться, будь ласка, от текст з джерела. І таке завдання, уривок із якого договору подано нижче.
І отут це невеликий текст, можна прочитати, на стороні якої королівської величності від Дніпра, що під Києвом, і до Путилівського рубежу ніякого міста, ні волості від нинішнього часу належати не буде. А внизу по Дніпру земля, що називається Запороги, і тамтешні козаки мають бути під високою рукою обох великих государів. Місто Київ на сторону Речі Посполитої має бути віддане через два роки від нинішнього договору рахуючи. Я завдам питання вам. Який це договір? Можна в чаті написати? І е, якщо вам важко е, або е, десь ви з телефону, давайте подумаємо, яке тут ключове слово? Так. Яке ключове слово можна знайти з цього тексту, що дасть підказку, що це Андрусівський договір? Я думаю, що я знайшла оце речення, да, що про місто Київ, який через два роки він буде повернутий, так? Тобто від нинішнього договору рахуючи. Тобто тут треба вчити дітей, от маленьке таке джерело, це вже старші класи, і тут знаходити відповідні ключові слова, речення, якщо, можливо, забув, але так інтуїтивно, розуміючи, критично оцінюючи, інтерпретуючи текст, можна з'ясувати саме правильну відповідь. Які види робіт можна використовувати щодо цього джерела? Читання вголос або мовчазне читання, бо два типи є читання. Це читання вголос або мовчазне. Є різні способи. Я думаю, тут ще можна аналітичний спосіб використати, продумати місто Київ, коли і як кому належить. Так, треба скорочуватися. Мені давайте ми поглянемо інший текст теж, але тут більше текст, який називається змішаний, тут більш складніше. Подивіться, будь ласка, на нього. Тут таке завдання, що укажіть портрет гетьмана, якому присвячені такі рядки історичної пісні. Приводиться пісня, і тут ми кажемо, змішаний текст – це складніше, бо дається текст і дається портрети. Теж різні види робіт можна використовувати, мовчазне або читання вголос, аналітична або індивідуальна робота, або можна використати, наприклад, оберіть рядок, в якому розкривається щось. І напишіть, будь ласка, в чаті, хто ж це у нас є сонцем руїни? Ну, хто-небудь. <laughs> Все, дякую вам. Наступний слайд. Наступний слайд.
Тут, дивіться, десятий клас, я от уривками зробила, як можна працювати з текстами і що він формує, які види роботи. Подивіться, будь ласка, от теж Українська держава Павла Скоропадського, тут теж є тексти, коли відбулись описані події, хто автором є слів, коли відбулись описані події і так далі. І недаремно я привела тут візуальне зображення, саме візуальне джерело, яке треба теж охарактеризувати. Бо коли я продивлялася підручник Власова, то тут пам'ятник Шевченка теж був, але якось так побіжно, а треба було б з'ясувати, бо можливо таке в зовнішньому незалежному оцінюванні, що може бути представлений, бо це перший пам'ятник, який саме був побудований в Україні, саме на, на Сумщині. Тому е, прив'язати, що саме за часів е, гетьманування Павла Скоропадського був перший пам'ятник на, ну, звичайно, ще раніше в Галичині був погруддя, але перший він з'явився саме за, за державу Павла Скоропадського. Тобто тут представлені тести, тексти, з якими теж можна працювати, використовувати різні види робіт. Наступний слайд. Так само одинадцятий клас, тут більш складніше, тут уже ми бачимо, як поступово збільшуються тексти. І в одинадцятому класі вже ми бачимо це витяги з джерел різних постанов партії, Верховної Ради, вислови Кагановича, Хрущова і так далі. Тут теж треба знайти або послідовність, або прокоментувати цей текст. Цей текст. І справа ми можемо теж бачити завдання, яке свідчить про те, що необхідно учням установити послідовність подій суспільно-культурного життя щодо відображення, які відображені в документі. І ми можемо подивитися, що потрібно, на що звернути увагу і на що спрямувати зусилля учнів, щоб вони знайшли якесь ключове слово в цьому абзаці і згадали. От, наприклад, коли був роман, написаний роман Гончара «Собор», коли виїжджали багато вчених за кордон, от, хто такі дисиденти і так далі. Тобто робота з текстами необхідна саме працювати з кожним поступово, починаючи з п'ятого класу, поступово аналізуючи, знаходячи речення, ключові слова і таке інше. Наступний слайд.
Тепер е, хочу з вами поділитися м, такими, е, такими рекомендаціями, якщо, наприклад, це великі тексти е, в зовнішньому незалежному оцінюванні чи мультимедійному тесті, або державна підсумкова атестація, або ви на ваших уроках намагаєтесь зрозуміти, як діти вміють читати, які вони обізнані. Необхідно навчити дітей читати ці тексти. І перший крок, перша дія – це називається проглянь. З чого почати? Що потрібно дітям зробити? Перше, прочитати заголовок цього тексту. Тоді швидко переглянути, щоб для того, щоб заощадити час. Переглянути текст, щоб зрозуміти, про що він розповідає в загальному. Так само е, треба зробити, якщо, наприклад, це українська мова, е, там е, більше читає, треба зробити з другим і третім текстами. Наступний слайд. Друга дія. Що треба пам'ятати? Проглянути завдання обов'язково. Якщо ми перша дія, ми просто проглянули текст і проглянули назву тексту, то в другій покроковій дії, тобто необхідно проглянути завдання. Проглянути завдання і прочитайте відповіді, тобто що в цих завданнях є. Зауважте, що саме вам знайти, ствердну відповідь чи окрім, бо дуже багато дітей неуважно читають завдання і е, дають ствердну відповідь, не зважаючи, що там написано окрім. Далі, підкресліть у питаннях ключові слова і цитати, щоб запам'ятати, що саме шукати тексти, в тексті. І третя дія, Ольга Володимирівна, третя дія. І тут уже третя дія – це читати треба зосереджено. Уважно читати текст і шукати варіанти відповіді на питання, які вам підходять. Якщо не знаєте відповіді, то спочатку пропустіть цей текст, виконуйте, якщо можете. Якщо не можете, пропускайте. І вже в кінці використовуйте чи виконуйте те, тести такі, які ви пропустили, використовуючи метод виключення. І остання дія – це фінальне рішення. Тобто, якщо, наприклад, ви пишете, ну ми з мови літератури не пишемо, ми бачимо, що ми е, прочитали завдання, зосередились на діаграмах, на таблицях, якщо в нас є, і шукаємо відповіді в текстах. Е, можна подивитися, скільки речень є, скільки вимагається у відповіді, і намагатися старати писати коротко. Тобто це якщо, наприклад, є певний текст і необхідно в завданні коротко прокоментувати його. Тобто це теж такі от завдання, до речі, дуже рідко використовують на уроках історії, в основному як просто тести, бо це простіше поставити галочку, а от прокоментувати текст чи висловити свою думку, це дуже важливий такий інструмент, який формує і критичне мислення, і висловлення своєї думки. Наступний слайд.
Ну, у вас останній слайд.
І останнє. Так, все.
<laughs>
Так. І останній крок, це вам дякую за увагу.